Ракетні атаки, обстріли, страх та хвилювання – все це стало реальністю для кожного українця. На жаль, ми живемо в страшних реаліях. Проте в той час, як дорослі мають розуміння, чому так і що відбувається довкола, то діти з розгубленими очима не розуміють, що це за гул сирен і яку небезпеку вона може нести. Чи варто пояснювати дітям, що таке ракетна атака та її наслідки, щоб не травмувати психіку дитини? Про це ми сьогодні говоримо. Вікторія, я вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
Вкотре ми вже зустрічаємось. Ну, сьогодні ми поговоримо про ракетні обстріли. Як дитину не травмувати. Ну, дитина в будь-якому випадку буде травмуватися, коли буде чути ці вибухи. Що робити батькам, як пояснювати і чи взагалі варто пояснювати дитині, що таке ракета і її наслідки?
Я тут в цьому випадку за правду, що треба говорити те, як є, бо ну, от уявіть собі ситуацію, що батьки не говорять про війну, і такі випадки є, до мене приходять діти вже такі травмовані тим, що їм нічого не кажуть. Щось відбувається, але батьки намагаються зберегти безпеку дитини, якось там відволікти її, там зробити навколо неї безпечний простір, або особливо, якщо сім'ї виїхали з України ще на початку повномасштабного вторгнення, намагаються навіть не говорити, що війна існує. Але діти відчувають все, особливо емоції батьків, стан батьків, вони зчитують і бачать, що відбувається, особливо якщо батьки про них говорять про це і думають, що дитина не чує, а ще й читають новини, або там в телеграмі щось гортають, дитина це все бачить, чує. І я за те, що говорити з дитиною, говорити правду, що відбувається, що це Росія напала, що це війна, і вона продовжується ще з 2014 року, це вже довго, але ми це не відчували, бо до нас не доходило ці обстріли. А зараз відчуваємо. І говорити правду, що дійсно там це летить ракета, це страшно, і перше, що нам треба зробити, перейти в безпечне місце. Говорити про те дитині, щоб вона розуміла, що таке безпека, як це влаштувати собі. Для цього, звісно, потрібно, щоб дорослий був опорний, стабільний. Ми вкотре вже з вами говоримо, що в дитячій терапії, в дитячих відносинах батьки і діти важливий опорний, стабільний, здоровий дорослий. Бо якщо дорослий не може свої емоції якось опанувати, контролювати, то дитині допомогти важко.
Тут важливо дорослому шукати ресурс, шукати допомогу для себе, і тоді бути вже допомогою для своєї дитини. Ми переходимо в безпечне місце з дитиною, говоримо, що зараз ми тут, ми пояснюємо, чому тут безпечно, там дві стіни нас, або ми спустилися у підвал, там, або спустилися на парковку. І тоді вже в процесі дивимося за дитиною, як вона себе поводить. Якщо це там ніч і дитина може далі спати, хай спить там. Якщо це там день або дитина вже вночі прокинулася, то намагаємося якось її розрадити. Можна якось вже відволікати, можна там запропонувати якісь ігри чи щось помалювати. Добре працює пластилін чи, наприклад, плейдо, де дитина може розмістити свою напругу. Дитина через мілку моторику може цю всю напругу розмістити. Але важливо батькам також легалізувати емоції дитини. Не казати там, ей, не бійся, нічого страшного, там, ей, ти що там тут плачеш, там плакса така, там, або там, ой, боягуз такий, як там батьки люблять таке робити. Вони думають, що це підтримка для дитини. Насправді ні. Насправді важливо легалізувати емоції дитини, сказати, слухай, і не стверджувати, а запитувати. Я бачу, що з тобою щось не так, ти боїшся?
Угу. Тобто проводити бесіду з дитиною, да?
Там, зараз що з тобою? Проводити бесіду, говорити з нею, питати, що. Коли дитина каже, так, я боюся, там, або там, я там, переживаю чи нервуюся, сказати, слухай, я тебе розумію, це страшно. Легалізувати, що це нормально, що це нормальна емоція.
А треба дитині показувати, що мама, тато так само хвилюються і бояться.
Якщо ви не можете контролювати свій страх, то дійсно куди ж ви його дінете? Якщо ви будете його приховувати і відсторонюватися, дитина все одно зрозуміє, що ви боїтеся. Можете сказати, слухай, я також боюся, але ми з тобою зробимо ось так. Ми підемо в безпечне місце, ми тут будемо, пересидимо це. Я забезпечити дитині ось цю безпеку для неї. Ви для неї зараз забезпечуєте цей контроль обставин. І допомагати дитині зрозуміти, що з нею відбувається. Спочатку ми забезпечимо безпеку, це переходимо в якесь місце, якщо дитина по віку дозволяє себе обійняти, там, це не підліток, якому вже там батьки не дуже не чіпайте мене, а маленька дитина можна обійняти, вона дозволяє, обіймаємо, говоримо про емоції, що відбувається, легалізуємо, і четверте, вже робимо щось когнітивне, якісь придумуємо дії, що ми можемо зробити. Слухай, щоб ти не боявся, що можна зробити? Є прикольна вправа, називається супергерої. Ми можемо стати в позу супергероїв. Слухай, який я супергерой? Ти там такий, ти супер. А ти хто? Я такий. Ну, давай станемо в позу супергероя. Стали там. А яка у нас буде суперсила? Щоб дитина зрозуміла, що вона не бездієва. В неї є щось. Можна цих супергероїв помалювати. Давай намалюємо, якби ти був супергероєм, то яким?
Угу.
Намалюємо супергероя. Також можна опрацьовувати страх або якісь інші там емоції, які турбують дитину, Такою цікавою практикою теж з арт-терапії. Беремо листочок і пропонуємо дитині намалювати себе у вигляді тварини. От якби ти був твариною, то якою? Ну і маленька дитинка там одразу там скаже, там, я собачка, котик, динозаврик, ну хто завгодно. Дитина малює себе у вигляді тварини, ви пропонуєте їй проєктивно цю емоцію, яку є у дитини, наприклад, там, страх. Давай уявимо, що тваринка боїться, от намалюй, як вона боїться, чого боїться. Дитинка малює, що вона боїться, а що ми можемо тепер з цим зробити? Ну, от часто дітки там тваринка злякалася, можна малювати клітку там навколо тварини, щоб ніхто не дійшов, або якусь там хтось на допомогу прийшов, або якісь друзі, або якісь там біта, камери, каміння, все що завгодно. Все, що дитині дасть змогу контролювати ситуацію хоч якось і не боятися.
Чи є обмеження по віку?
Дивіться, зовсім манюсіньким дітям, які ще не розмовляють, але якщо дитина вже розуміє, що відбувається навколо, то треба розказувати, бо вона все одно відчує, вона все одно побачить, що мама тривожиться.
Ну, звичайно. Угу. Ну, вже так з 2 років дитина вже все розуміє, можливо, не завжди скаже, але вже точно зрозуміє.
Так, можете. Говорити з дітьми важливо, пояснювати, що відбувається. Бо інакше, дивіться, якщо ми не кажемо дитині, що відбувається, що думає дитина? Мама нас обманює, або тато нас обманює. Я розумію, що щось не так, вона тривожиться, боїться, я чую там ці вибухи, бачу, вона читає якісь новини. І вона мене обманює, якщо каже, що все добре. Важливо ще при дітях не читати новини, не дивитися новини.
Угу.
Бо дитяча психіка не розуміє, що це відбулося вже, що це новина про щось, що вже сталося. Він думає, що це відбувається зараз. Ну і плюс, що показують у новинах?
Угу.
Найтравматичніше, найжахливіше. Ну, дитина не готова до цього, щоб це дивитися. І не дивитися при дитині.
Угу.
Ну і коли говорите з дитиною про війну, використовувати короткі фрази, нескладні якісь речення, які дитина не може зрозуміти, коротко, що відбувається. І потім важливо завершувати цю розмову ресурсним станом. Ось дивись, ми з тобою поговорили, а що ми будемо робити, коли війна закінчиться?
Плани на майбутнє.
Плани на майбутнє. Ну тут, скоріше, у нас вже не плани, а мрії, бо планувати важкувато, але давай помріємо.
Угу.
А що, як ми будемо відзначати перемогу?
Угу.
А що ми будемо робити, коли повернемося додому, якщо виїхали? Тут ще важлива така річ, що діти, які виїжджають з України, їм теж дуже важко. Вони стикаються ще з адаптацією, тому що там покинули домівку, друзів, тварин, всіх знайомих, і в новій країні нова мова, нові обставини. І важливо дітям допомагати адаптуватися. Там, це може бути обставити кімнату схоже на так, як було вдома. Якщо не виходить там, то можна запитати, що було найважливіше вдома. Ну, от у мене колись там був випадок терапії, що хлопчику, ну так не подобалась кімната, там, в якій він жив, де він переїхав. Я в нього питаю, там, а що було найважливіше вдома, що тобі найбільше подобалося? Він каже, ну там гірлянда одна така. Кажу, давай зробимо.
Зробили ми ці гірлянди, повісили і стало набагато краще.
Чи варто поглиблено дітям пояснювати, хто запускає ракети, від кого це йде, щоб в дитини проявлялась, можливо, якась агресія? Чи навпаки, не треба про це говорити?
Якщо дитина не питає, то краще їй не давати ці деталі.
Угу.
Ну от дітям важливо не давати поля для фантазій. Бо діти багато фантазують, додумують. Ну, наприклад, у нас часто в родинах табуйована тема смерті з дітьми. Ну, дітям що говорять там? Ну, там полетіла в хмарку бабуся, там, або там заснула. І тоді дитина смерті насправді боїться, страх це є такий екзистенційний. Але вона там потім боїться полетіти на літачку, бо там вже всі, хто помер там, або там боїться заснути, бо засну не прокинусь.
Угу. Угу.
Важливо говорити правду короткими реченнями і не обтяжувати деталями. Казати правду, що так напала Росія, запускає ракети Росія, там, але викликати спеціальну агресію дитини, ну, не і так буде цієї агресії достатньо.
Коли дитина вже травмована, вже має якісь розлади психічні, от як бути батькам в цей період? От, наприклад, коли дитина прокидається і чує ці вибухи, каже: мама, я боюсь помирати.
Угу. Дивіться, тут ми треба розрізняти поняття психічні розлади і психологічні якісь емоційні прояви. Бо якщо там дитина боїться, там прокидається, звернутися за допомогою, звичайно, там, якщо бачите, що саме не справляєтеся, до дитячого психолога або психотерапевта. Якщо бачите вже якісь порушення, які тривають більше 2 тижнів, наприклад, дитина погано їсть, майже не спить, дуже змінилася поведінка, теж йдете до психолога, але до такого, який є в зв'язку з психіатром, що може звернутися за медикаментозною допомогою, можливо, це дитяча депресія там, або ПТСР, або щось таке почалося у дитини. Але бути, звичайно, стабільним дорослим. Діти в таких ситуаціях можуть регресувати, ну, хотіти спати разом з батьками, там якось наспівувати пісеньки з дитинства, якось там жмакати ручки, там можуть і повзати, там, якщо дитина навіть часто діти 3-4 років, наче вже ходили на горщик і розмовляли, а з початком повномасштабного вторгнення і почали і пісятися там, і розмовляти гірше стало. Ну, це такий нормальний регрес. У стресовій ситуації дитина регресує. Важливо батькам набратися терпіння, зрозуміти, що це тимчасово, забезпечити дитині безпеку, пояснювати, слухай, зараз ми в безпеці, диви, що ми зробили для того, щоб бути в безпеці. Наприклад, там, переїхали в інше місце, в іншу країну, або якщо лишилися вдома, якщо тривога, ми йдемо там за дві стіни або в укриття, ми тут їмо, спимо, там, забезпечуємо тобі все необхідне. Ти в безпеці. Наголошувати на те, що дитина в безпеці, і ми все, і ми, і дитина для того робимо, щоб бути в безпеці. Якщо бачите, що прояви продовжуються якийсь певний час, то, звичайно, звертатися з допомогою. Що саме не впораєтесь. Ну, я вважаю, що прояв сили – це визнати свою слабкість, що тут я не можу. Ну, от коли у нас зуб болить, ми ж самі там не починаємо його пломбувати, йдемо до лікаря.
Угу.
Якщо розуміємо, що з психічним, психологічним станом не пораємося, йдемо до спеціаліста, питаємо поради.
Коли дитина категорично відмовляється йти в бомбосховище, це зазвичай вночі. Діти зазвичай хочуть спати і вони відмовляються. Як бути батькам?
В спокійному стані наступного дня, коли немає там тривоги, дитина виспалася, пояснити їй, що відбувається, що нам необхідно йти в бомбосховище. Давай, якщо тобі там не подобається категорично, дитина скаже, що там холодно, там незручно, мені твердо, там робити нема чого, окей, давай ми там постелимо матрас якийсь тобі. Що зробити, щоб тобі там було комфортніше? Слухати свою дитину, що їй... Ну, дитина може просто казати, що вона втомилася. Ну, всі ми втомилися від цих тривог, недосипу і всього-всього. Діти теж втомлюються.
Угу.
Шукати, де вона може розрядитися, відпочити.
Що категорично забороняється дітям говорити під час ракетних обстрілів, під час цієї обстановки, якої ми опинилися?
Категорично забороняється погіршувати стан дитини. Ну, от не обтяжувати її деталями, там не казати, що слухай, там летить ракета, вона зараз долетить, там, а вона там то-то, то-то. Ну, не нагнітати цей стан. Говорити, що слухай, зараз небезпечно, нам треба перейти.
Тобто
Якщо дитина задає питання, що відбувається, що там, ну, є там повітряна тривога, можливо, там щось там летить. Якась там ракета, чи там шахед, чи хто знає.
Угу. Угу.
Але не обтяжувати дитину деталями. Бо коли ми щось говоримо, дитина може дофантазувати, може додумати, говорити лаконічно, правдиво, але без жаху, яку дитина і так достатньо переживає.
Чи є вправи, які можуть відволікти дитину взагалі від війни?
Відволікти від війни, ну, діти такі цікаві, у них більш життєвої сили, ніж дорослих. Ви, може, спостерігали за дітьми, вони там все одно співають, все одно граються, все одно там щось роблять, живуть далі. От не забороняти дітям жити далі. Бо часто дорослі можуть думати, ой, це якось соромно, а що ти тут мені співаєш, що ти тут бігаєш, а що ти тут так наводиш, там, бігаєш, там, кричиш, верещиш, зараз же війна, потише.
Угу.
Ну от не соромити свою дитину, не винити, дитина живе. Їй важливо, от дитини баланс між життям і сумом, там, між радістю і сумом більш стабільний, ніж у дорослих. Дорослі там можуть там багато проблем, тут і за дітей треба подумати, і за житло, і за дохід, і багато-багато всього, і забувають жити при цьому. Ну і провиною так накривають, що як же я тут буду жити, якщо хтось там страждає. У дітей цього переживання набагато менше, і тому важливо їм не забороняти жити. Ну і якось все одно там підтримувати контакт зі своїми друзями. Там все одно дозволяти грати, ходити там на якісь ночівлі, якщо це безпечно. Віддавати в якісь там літні табори, теж де є безпечне місце, з таким з ремаркою, що є безпечне місце, є куди піти.
Угу. Чи є вправи під час тривожного стану от дитини?
Ну, дивіться, тривожний стан він може бути різним. Тут або страх високий, або тривога висока, або це дійсно трапляється панічна атака у дитини. Треба, ну, батькам буде важко розрізнити, що це, але як перша допомога є три такі сходинки, що треба зробити.
Угу.
Перше, коли у нас стається панічна атака або панічний там стан, або ще якийсь там незрозумілий стан у дитини, це треба відновити дихання. І тут є декілька вправ, залежить від того, скільки років дитині. Все одно доведеться, якщо це маленька дитина, дорослому контролювати, говорити дитині, що робити. Якщо це зовсім манюсінька дитина, то можна уявити квіточку, яку ми тримаємо у ручці, якщо зовсім манесенька, там 2, 3, 4 рочки. І ми цю квіточку нюхаємо, добряче вдихаємо і видихаємо, задуваємо свічку. Ми уявляємо в одній ручці квіточку, в іншій свічку. Нюхнули квіточку, задули свічку. Нюхнули квіточку, задули свічку.
Угу.
Для цього дитині це дихання відновлюється. Якщо це більш старша дитина або дорослий, є інша вправа, це називається дихання по квадрату. Може, ви чули такий вираз дихання по квадрату? Що це означає? Це у нас є 4 етапи в цьому диханні. Ми можемо зараз з вами спробувати, я вам розкажу, що робити.
Угу.
Перше, що ми робимо, добряче видихаємо, потім затримуємо дихання, вдихаємо, затримуємо дихання, видихаємо і так по квадрату.
Угу.
Тому по квадрату видих, затримка, вдих, затримка.
Ага. Угу. Угу.
І це треба робити на 3-4 рахунки. 1, 2, 3, 4, кожен етап. Я вам буду казати, що робити, наші глядачі теж можуть повторити, попрактикуватися, щоб потім знати. Перше, що ми робимо,
Тобто ці вправи ми робимо під час, коли...
коли стався цей стан.
Да.
Перше, що робимо, відновлюємо дихання.
Угу.
Ну, давайте зараз видихаємо.
Угу.
1, 2, добре, видихайте, видихайте.
Три. Ага.
1, 2, 3, 4. Затримуйте дихання. 1, 2, 3, 4. Вдихайте. 1, 2, 3, 4. Затримуйте дихання. 1, 2, 3, 4. Видихайте. 2, 3, 4. Затримуйте дихання. 2, 3, 4. Вдихайте. 2, 3, 4. Затримуйте дихання. 2, 3, 4. Видихайте. Дихайте нормально. Ця вправа допомагає відновити дихання і почати дихати нормально. І добряче видихнути весь той вуглекислий газ, який збирається, коли ми дихаємо поверхнево. Бо коли ми поверхнево дихаємо в панічній атаці або в панічному якомусь стані, ми трошки поверхнево вдихаємо і не видихаємо майже зовсім. І так, і все. І цей вуглекислий газ накопичується, накопичується, і паніка росте, тривога росте, росте, росте. Нам треба видихнути, затримати дихання, вдихнути, затримати дихання. І так 3-4 квадрати зробити. Є більш простіша вправа, вона називається дихання тих, хто пірнає під воду. Вони для того, щоб видихнути добряче вуглекислий газ, вони роблять цю вправу. Можемо з вами зробити, треба добре вдихнути.
Зупиніться. А тепер довдихніть в те місце, що лишилось. І видихніть.
<laughs> Дуже.
Давайте ще раз.
Да-да-да.
Треба вдихнути, зупинитися, довдихнути і видихнути все. Відчуваєте, скільки видихнулося.
Так, так.
В звичайному житті ви стільки не видихаєте.
Ну так, такі вправи в звичайному житті так просто не робиш, так.
Так і ви не робите так. Ну, а 2-3 рази теж можна зробити, якщо так скоренько треба зробити, або дихання по квадрату там не подобається.
Угу. Які відчуття от після таких вправ?
Коли у вас тривога або паніка, високий рівень там тривоги, або страх такий високий, звільняється так голова, стає трошки там якось вільніше в голові, роз'яснюється, і звільняє, так в грудях стає якось вільніше, і заспокоюється. Емоційний стан так стає більш-менш стабільним. Перестає оце
Мгм.
панічний цей стан, він вгамовується. Це перше, що ми робимо – дихання. Друге, що нам треба зробити – повернутися в тіло. Бо зазвичай, коли ми там панікуємо, боїмося, там тривожимося з тіла, ми не знаємо, де ми, що ми і навіщо. Треба що зробити? Потерти ручки одна об одну, відчути ці ручки.
Мгм.
Якщо там сидите, можна об стільчик потерти, змінити там поверхню, відчули, що стільчик по-іншому, там шорсткість.
Мгм. Мгм.
Там потерли ручки, об ніжки. Якщо бачите там стелю, там, якщо сидите там не на вулиці, а вдома, в приміщенні, можна зняти взуття, шкарпеточки, потерти також ніжками.
Мгм.
У нас на ручках, на долонях і на ступнях дуже багато рецепторів. І коли ми починаємо їх терти, ми повертаємося, ми себе починаємо відчувати.
Мгм.
Що можна ще розтерти ручки, так пощипати себе, якось трошки постукати.
Мгм. Мгм.
Ми повернулися в тіло.
Мгм.
Ось з цього стану повернулися в тіло.
Ага.
Перше – дихання, друге – тіло. Третє – це наші думки. Бо зазвичай, коли такий панічний стан, ми починаємо думати, що я зараз помру, ракета прилетить, що зараз станеться, просто кошмар. Треба повернутися в тут і зараз. Для цього є декілька вправ. Зазвичай кажуть, що треба там шукати предмети одного кольору, але якщо ви знаходитеся в приміщенні, де немає червоного кольору, і почнете його шукати, то можна ще одну панічну атаку отримати від того, що не знайшов червоний колір. Тому я пропоную зазвичай описувати предмети. От ми з вами тут сидимо, там бачимо квітка, там рослинка, вона зелена, так, гостренька. Там бачу вас у кофтинці, вона там оранжева, там, з білими плямками.
Мгм.
Описуйте, що навколо вас. І це дозволяє повернутися тут і зараз.
Це все вголос чи самій собі проговорювати?
Вголос, вголос. Найкраще вголос.
Угу.
Ну а з дитинкою, якщо мала дитина там сама це не може робити, ви кажете, давай подихаємо. Ось дивись, так, вдихаємо, видихаємо. Там або це дихання, або там вдихаємо квіточку, як вона пахне, загашуємо свічечку. І так уявляємо собі там квіточку, свічечку. Якщо більш доросла по квадрату, ми видихнули, затримали дихання разом, вдихнули, затримали дихання і разом з дитиною робите. Потім в тіло, давай потримо ручки, а ну подивись там, що там, а давай я тебе розітру, а ти мене розітри. Так, пішли в контакт тіла, а потім давай, де ми знаходимося. От тут така шафа стоїть. І вже дитина з цього стану повернеться в тут і зараз. І почне нормально дихати, зрозуміє, що вона в своєму тілі, як вона себе відчуває, де щось там болить, свербить, може я тут.
І зрозуміє, що вона знаходиться тут, не на ракеті, не на вулиці, нічого на неї тут не летить, нічого з нею не відбувається.
Ваші рекомендації батькам під час повітряної тривоги.
Перше – перейти в безпечне місце разом з дитиною. Пояснити дитині, що відбувається. Зараз відбувається повітряна тривога, нам важливо перейти в безпечне місце. Друге, якщо бачите, що дитина тривожиться, боїться, що з нею відбувається таке, запропонувати їй тілесний контакт. Для неї це безпечно. Хочеш, я тебе обійму? Хочеш, посиджу поруч, хочеш, я там тебе за ручку потримаю. Ну, що зробити такого? Ну, ви знаєте свою дитину, що вона дозволяє себе обійняти, там, за руку взяти, або поруч посидіти, або на відстані хоч подивитися, якщо це підліток. <laughs> Забезпечити безпеку дитині. Це тілесно, далі емоційно. Запитати, що з нею відбувається. Ти зараз боїшся, ти зараз тривожишся, там, що зараз з тобою? Дитина каже, там, я боюся. Ви кажете, ну, я розумію, нормально боятися, я теж боюся. Там, і потім запропонувати дитині якось відволіктись, там пограти в щось, помалювати, поліпити і звернутися до її досвіду. Слухай, я розумію, що ти зараз боїшся, але ти вже багато чого боявся і переміг цей страх. Можна якісь метафори використовувати, що зараз ми там, як пропонувала Світлана Ройз там в своїх практиках, там нарощуємо м'язи там сили чи страху. Там, що зараз ми будемо практикувати? Там м'язи сили чи страху. Там, запропонувати супергероїв, побути супергероєм, намалюватися супергероєм. Щось поліпити, помалювати, пограти в той же самий телефон якусь обмежену кількість там хвилин. Бути поруч. Дитині важливо, щоб дорослий, стабільний був поруч. Її чули, бачили.
І стосовно дорослих, як батькам справитись зі своїми емоціями під час повітряної тривоги? Хтось більш спокійніше реагує на все це, а хтось більш активно, агресивно і не може справитись зі своїми емоціями, і це більш яскраво проявляється, і відповідно на дітях це так само відображається.
Дивіться, тут хто як реагує, це закладено так в нашій лімбічній системі, це наша мигдалина, про яку ми вже декілька разів говорили, реакція на стрес.
Угу.
Хтось біжить, хтось б'є у відповіді, хтось завмирає. І з цим зробити важко щось, бо це автоматична реакція. Я просто знаю про себе, що я, наприклад, там біжу або завмираю, або б'ю, і що в цій ситуації буду робити, як буде з цього виходити. Далі шукати для себе ресурс, бо зараз батьки такі всі вже видохлись, всі втомлені, вже, ну, люди зазвичай зриваються, коли у них забагато справ, вони перевтомлені і вже не витримують ці емоції, не можуть їх контейнувати. Важливо шукати для себе відпочинок, ресурс, де я можу наповнитися, що я можу зробити для себе, щоб потім до дитини повернутися стабільним.
Угу.
Шукати, можливо, для себе психологічну допомогу, йти кудись там в терапію, спілкуватися з друзями, продовжувати жити.
Бо зараз що почуття провини, багато хто перестає жити там. Але відпочити, погуляти, сходити в той же самий театр, в кіно, хоч якось відволіктись, це важливо.
А як ви особисто відволікаєтесь?
Я особисто, мені дуже допомагають тварини. У мене вдома є там два коти, і вони мені допомагають так напругу знімати. Там я люблю тактильні речі. Я люблю ліпити, так, мілка моторика.
Угу.
Ходжу інколи в кіно, в театр, намагаюся якось переключитися. Бо робота в мене така непроста весь день, працюю з важкими запитами, і хоч якось треба відволіктись і наповнитись. Бо допомагати комусь, так само і батькам допомагати дітям, треба із профіциту, а не із дефіциту. Бо коли ми допомагаємо з дефіциту, у нас їх самих немає чим поділитися. Важливо наповнитися і мати ще якийсь надлишок. І ось цим надлишком поділитися.
Угу.
Бо якщо у мене самому не вистачає вже, я весь там уже на останньому іздиханні не можу вже нічого зробити, і тут дитину треба підтримати, допомогти, то, звісно, я зриваюсь, бо вже немає сил. Важливо наповнитися і отримати ще щось, погуляти. Розуміти треба, що для вас, що вас наповнює. Наприклад, вас що наповнює? Як відпочиваєте?
Сім'єю.
Сім'єю.
Так.
Ну, от розумієте.
З дитиною, з чоловіком, так.
Так, а якщо одній? От.
Одні походити по магазинам, щось собі придбати, шопінг.
Супер. От знаєте, що це ваша методика.
Так.
Так ви наповнюєтесь.
Ну, навіть інколи, навіть самі, навіть дуже непогано побути наодинці з собою.
Ось.
Там дитина в садочку, чоловік на роботі. Ну, моя там зона комфорту вдома. <laughs> Навіть зайнятися, абсолютно нічим не зайнятися, це ідеальний час проведення.
Супер.
Не завжди, там раз, там в якийсь період, але він необхідний, я думаю, для кожного.
Так, час на себе дуже необхідний. Хоча б годинку на день приділяти собі, робити те, що мені подобається, це дуже важливо. Гуляти, слухати музику, їздити на машині, малювати, просто лежати і не рухатись, там, ходити в кіно, в театр – це дуже важливо. Приділяти час собі, наповнюватися, щоб бути потім для дітей стабільною фігурою, яка може підтримати, забезпечити безпеку, пояснити і самому при цьому бути також в ресурсі.
Все, Вікторія, я вам дякую за сьогоднішню бесіду.
Дякую вам.
Я думаю, щось із нашої бесіди будуть черпати наші глядачі. Дякую.
Дякую.